Під час війни криворізькі промислові підприємства мають подвійне завдання – не тільки забезпечувати виробництво, а й підтримувати обороноздатність міста і країни. Серед соціально відповідальних компаній «Рудамайн». На цьому підприємстві провів нараду виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Наші промислові підприємства і ви працюєте на укріпленню критичної інфраструктури міста. Дуже важко переоцінити те, що ви зробили, коли ракета попала в Карачунівську дамбу і за лічені години зробили так, щоб цей прорив був закритий і більше 120 помешкань, будинків не були підтоплені. Я впевнений, що разом з такими людьми, як ви, буде наша перемога.
Водії підприємства згадують, аби ліквідувати руйнування, працювали вдень і вночі, незважаючи на загрозу нових ракетних ударів.
Були якраз в черзі стояли, і був прильот на дамбу. Тоді всі злякались, ну ніхто нікуди не тікав, всі чекали і далі робили, працювали.
Юрій Вілкул вручив міські відзнаки учасникам ліквідації наслідків ракетного удару по гідротехнічній споруді. Зазначив, що підприємство «Рудамайн» дотримується соціальних зобов'язань навіть у складний воєнний час. На підприємстві збережені робочі місця, сплачуються податки. Колектив не тільки тримає економічний фронт, а й допомагає переселенцям, підтримує своїх земляків, які воюють на передовій.
Це дуже важливо для нас, тому що в нас дуже багато хлопців пішли до ЗСУ, це біля 300 чоловік нашого підприємства. Все зробимо для того, щоб зберегти нашу інфраструктуру, для того, щоб люди могли тут жити і бути в безпеці. Для того, щоб був той результат, який ми всі потребуємо, тобто перемога.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.